Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги мариновані гливи. Для цього почищені гливи і помиті відварюю. Спочатку перший раз закипить, зливаю воду, другий раз вже промиваю і ставлю варитися. З моменту закипання 1 годину. Стерилізую кришки банки, зварені гливи відсіджую, перебираю в другу каструлю. Воду, в якій варилися гливи, я виливаю, а роблю маринад. Беру чисту воду. На 2 кг моїх відварених глив я брала 2 літри води. На кожну літру беремо по одній столовій солі, я 2 давала, тому що 2 літри, і по одній столовій цукру. І 25-30 мг оцту 9%. Лавровий листок, перчик горошком чорний і гвоздики. Ну, десь 3-5 штук на 1 літру. Ще раз нагадую, в мене 2 літри. І оцту на літру 25-30 грам. Хто як любить яку гостроту. Я давала по 25. Тобто на 2 літри я дала 50 мл оцту і висипаю відварені гливи сюди ж, і хай вони покиплять в цьому маринаді 10 хвилин. Перемішати добре, накрити і хай киплять. З моменту закипання хвилин 10. Все, потім відварені в маринаді гливи разом з маринадом накладаю в простерилізовані банки. Можна і не стерилізувати, оскільки потім ще треба буде їх стерилізувати окремо в каструлі. Але для мене це не важко простерилізувати кришки банки, я вже тоді впевненіша. Отже, накладаємо. З цієї кількості в мене вийшло 7 півлітрових баночок глив. І кладу в каструлю в гарячу воду, оскільки тут теж маринад був гарячий, стерилізуватися. Стерилізую з моменту закипання 10 хвилин. Потім виймаю, закручую.
Ось в мене вийшло 7 баночок. Гарні такі біленькі і, повірте, дуже-дуже смачні. Тоді окутую і хай стоять до повного остивання. Так що готуйте, хай вам вдається. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!